Вітаю вас! В ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Завтра 8 березня. Головне свято жінок. І головний біль чоловіків. Це свято відзначають на всьому пострадянському просторі, а також в Анголі, Буркіна-Фасо, В'єтнамі, Північній Кореї, Камбоджі, Уганді, Монголії, Непалі, комуністичному Китаї, Конго, Лаосі та Македонії. Вважається, що історія свята починається з жіночої демонстрації 1908 року у Нью-Йорку. Насправді демонстрацій було дві. Перша відбулася ще 8 березня 1857 року. За класичною версією, робітниці-текстильниці вийшли на вулицю з вимогами рівної з чоловіками зарплати, поліпшення умов праці, 10-годинного робочого дня. Це був так званий марш порожніх каструль. Є й інша версія, що то нібито була демонстрація повій. І ось уже за 50 років, у 1908-му, у пам'ять про ту демонстрацію, чи то текстильниць, чи то повій, прогресивні жінки Нью-Йорка знову вийшли на вулиці з такими ж вимогами. У 1909-10 роках виступи і страйки жінок повторились. І сталося так, що у 1911-му під час другого конгресу жінок-соціалісток подруги Клара Цеткін і Роза Люксембург запропонували: ну раз вже така справа, давайте щороку відзначати Міжнародний жіночий день. День солідарності жінок у боротьбі за повні політичні, економічні і соціальні права. Клара Цеткін заявила: у повній відповідності з класово свідомими політичними профспілковими організаціями пролетаріату в кожній країні, соціалістки всіх країн щорічно проводять жіночий день, який в першу чергу слугує агітації за надання жінкам виборчого права. Ця вимога має бути висунена як складова частина всього жіночого питання в цілому і в повній відповідності з соціалістичними поглядами. Жіночому дню слід повсюдно надавати міжнародний характер, і він всюди має бути старанно підготовлений. Вперше Міжнародний жіночий день відзначили 19 березня 1911 року в Німеччині, Австро-Угорщині, Швейцарії та Данії. Цю дату обрали жінки Німеччини, бо саме 19 березня революційного для Європи 1848 року король Прусії перед загрозою збройного повстання пообіцяв провести реформи, включно з введенням виборчого права для жінок. Хоча згодом він свої обіцянки так і не виконав. Чоловік, що поробиш. В 1912 році Міжнародний жіночий день відзначили 12 травня. І лише з 1914-го святкову дату зафіксували на 8 березня.
У Радянському Союзі свято втратило своє політичне забарвлення і перетворилось на одне з небагатьох неполітичних свят. Так само, як 1 травня з Дня міжнародної солідарності трудящих перетворилось на свято шашликів і першого весняного виїзду на природу. З 1966 року, відповідно до указу Президії Верховної Ради СРСР, Міжнародний жіночий день став неробочим днем. ООН почала відзначати Міжнародний жіночий день з 1975 року. Цікава доля самих засновниць свята. Клара Цеткін прожила довге життя 1857-1933 роки, похована на Червоній площі у Москві. Вона була депутатом німецького Рейхстагу від Комуністичної партії. У 1932-му, відкриваючи сесію Рейхстагу як найстарший за віком депутат, Клара Цеткін виступила з гучною антинацистською промовою. Роза Люксембург разом із Карлом Лібкнехтом була заарештована і вбита без суда і слідства. Тіло 48-річної Рози було викинуто у Ландверський канал. Публіцисти писали, з убивством Люксембург свій останній тріумф святкувала кайзерівська Німеччина і перший нацистська. Кульгава, маленька, некрасива, але надзвичайно темпераментна і яскрава, Роза хоч і була двічі одруженою, але дітей не мала. Зате мала багаторічний роман із сином своєї старшої подруги Костянтином Цеткіним. Через це затяті подруги роками не розмовляли і примирились лише тоді, коли Костянтин під тиском матері пішов від Рози. От після цього подруги і надумали святкувати день 8 березня. Клара мала двох синів. Чоловік її помер від туберкульозу, коли їй було 32 роки. Клара залишилась йому вірною на все життя. З нагоди жіночого свята ми вирішили скласти список найвідоміших українок. Ось що у нас вийшло у хронологічному порядку. Княгиня Ольга, яка жорстоко помстилась за смерть чоловіка і першою прийняла християнство. Анна Ярославна, королева Франції, видана заміж у провінційний, порівняно з тодішнім Києвом, Париж. Роксолана, вона ж Настя Лісовська, не плутати з Ольгою Сумською, майстерно плела придворні інтриги. Султан Сулейман І любив її несамовито. Напівлегендарна Маруся Чурай, талановита поетеса, невільна убивця і нещаслива коханка, засуджена до смерті, але помилувана Богданом Хмельницьким за свій талант. Плеяда діячок української культури другої половини 19 століття, початку 20-го. Олена Пчілка, яка виховала ще більш знамениту доньку Лесю Українку. Особистий ворог Олени Пчілки – письменниця Марко Вовчок, яка була визнана у плагіаторстві коханка Пантелеймона Куліша, Івана Тургенєва, Олександра Герцена, Дмитра Писарєва. Кажуть, Дмитро Писарєв, відомий критик, саме через неї і втопився. Соломія Крушельницька, співати з нею на одній сцені вважали за честь Енріко Карузо і Федір Шаляпін. Італійський композитор Джакомо Пуччіні подарував співачці свій портрет з написом «Найпрекрасніший і найчарівніший батерфляй».
Перша в історії України народна артистка Марія Заньковецька, самобутня художниця Марія Примаченко. Її наївне мистецтво зірвало дах у самого Пікассо. Харків'янка Людмила Гурченко, яка у деяких своїх ролях знайшла застосування природньому українському «г». Завершує список наша сучасниця, поетеса Ліна Костенко. І не лише за геніальні твори, а й за те, що не забруднилась політикою. Коли їй було запропоновано очолити виборчий список, майстер поетичного слова Ліна Костенко просто промовчала. І правильно зробила. Імена інших відомих українок сучасності, або тих, які думають, що вони відомі, ми озвучувати не будемо. Нехай час все розставить на свої місця. Певен, з десятків співачок, акторів і політиків сучасності не так вже й багато залишиться в історії України. Це був меморандум латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.